І всім привітики! Сьогодні буде нове відео по поводу 200 днів виживання. І сьогодні я буду будувати величезне село, де я його зруйную спочатку, потім відбудую і подивитесь ви результат. Тому підписуйтесь на мій канал, бо сюди я дуже реально багато часу потратив. 100 днів відразу! Я ніколи такого не Так. І сьогодні одне, я буду перероблювати оце село. Село на красиве село, на місто, містечко. І оці всі будинки будуть знесені. Теж, напевно, десь я підрівняю рельєф. <clears throat> Да, хоч. Стоп! У мене кіт втік. Кс-кс-кс. Ти фіскас недоріший. Так, то буде з цим котом розбиратися. Поки що я вам буду показувати, що в мене тут набудувалося. Дивіться, тут я територію повністю вирівняв і приблизно так і залишиться. Звісно, що отут буде ряд будинків. І отут мені щось ще прийдеться, напевно, закопати і зробити ставок. О, точно, ставок! До речі, там я кілька жителів замурував, бо я чуть-чуть почав, і в мене землі, коротше, не вистачає. Ну, а тут територію я залишив такою, вона тут така і рівна. Тут чуть-чуть, звісно, підрозчистив. <clears throat> Ну, а тут більше і ніде й не торкався, не чіпав територію, розбирав. Ну і оцей будинок, звісно, я не розбирав. <clears throat> Потім уже збудуємо яке отут будинки, збудуємо склад собі збудуємо. І тоді оцей будинок розбереться, і тут мені цей будинок, в принципі, подобається, я його просто верну чуть-чуть жителям. <gasps> Вікна! Коротше, я чуть-чуть добув ресурсів. Ну так, 2 годинки потратив на ці ресурси. Звісно, чуть менше, наверно, час потратив, але це час мого реального життя на оце. Подивіться, скільки булижник 3. 1, 2, 3. Так, ну і це десь у нас другий поверх. Я буду двохповерхові будувати. Так.
Так, отут ми зробимо готово. Цей будинок я на раз, два, його вам зараз покажу. Раз, два, три. Вау, наскільки круто. Ой, ну звісно, тут чуть-чуть не очень гарно вийшло, да, це я згоден. Так, ну, а всередині він ніяк не обставлений, я потім його буду обставляти вже в наступних, до речі, от піднімайся. Житель. То так поставлю. Такі. Я виділю під жителів через дві десь. А, можна через одну. Точно. Чому? Через... Хоча вони і так будуть. Точняк, вони ж так будуть влазити. Так, лучник, лучник, все. Пф, я думав, буде більше. Зараз потрібно спалити. У мене тут ще його більше. Ой, ой-ой-ой, що я все вам показую. Так. Я з вами показую, що я збудував за ці кілька годин. Не кілька годин, але я його ще тільки почав будувати. І, до речі, оці блоки потрібно буде замінити. У нас ще один будинок з'явився, але він не до кінця добудований, тут вікон нема. До речі, цим зараз потрібно зайнятися. І це величезний склад. Просто подивіться, дорогу сюди я потім проложу. До речі, ще потрібно буде забор виставляти. Навіть три. Ні, якраз не виходять отут двері. До речі, що ти продаєш? О, береза, береза! У мене ж немає вообще саджанців берези. А зараз я добудую цей будинок і покажу вам повний результат цього будинку. Він вас дуже здивує. Тут зібрався, до речі, підчистив ось територію для будинку. Тут буде будинок у нас якийсь. Тут буде прохід, він буде маленький, тут, напевно, навіть одноповерховий. Так, ну тут на два блоки піднімається. Тут отак собі робимо вставочки, і в нас виходить така крута шахта. Ну, а тут вхід у нас такий буде, ворота невеличкі. Так, там далі в нас буде отут погос, я приділився. Дивіться, ну він сам лізе. Я прийшов, так.
Відразу вам показую, що я зробив. Отакий заборчик, але він буде, напевно, мати минут. Все, дивіться, на складі повністю перенесені всі ресурси. Показати, ось я переніс. <gasps> Я вже, по-моєму, спалив. Точно, я спалив. Я спалив оці дві будівлі. Подивіться, оце мій будинок.
Так, а цей будинок я вирішив залишити, проте чуть-чуть кришу перебити. А, до речі, ось нова башня і будинок, зацініть. Далі подивіться, який деталізований башня, яка деталізована. Я б, звісно, зробив би краще, але часу не вистачило, вибачайте.
Не хочу нічого лишнього показувати. Тут великий будинок, там теж великий будинок. Тут, до речі, місце для прапора. Мінялися. Я живу тепер в один із цих будинків. Подивіться, їх у нас три штуки таких двохповерхових. У нас їх три штуки. Ось із цих будинків я живу. То дуже, дуже, дуже любо дивитися, ти зразу побачиш, що там в вікні, отам в вікні, щось відбувається. І це правда. Я тепер тут живу офіційно. Я приніс сюди наковальню, пічки, але я їх скрафтив. А чого показувати? Ну, скажіть, ну щось не вистачає в селі. Ну, забора. Це перша черга. Що ж має це вирішити? Дорожки? Стовби з фонарями? Отут, що це за дорога? От що це за дорога, реально? До будинків не підведена. А сюди, як люди повинні заходити? До речі, взагалі світла мало щось. В будинки теж потрібно подобавляти світла. Так, ну тут, звісно, так близенько коло будинку я не буду будувати. Вона, ну, одноманітна для мене. Ямка тут взагалі не дивиться. Я б і тут заклав би цю. У мене відеоматеріалу не відзнялося, як я тут чуть-чуть будував. Да, чуть мене не відзнялося відеоматеріалу. Але знаєте, зараз село таке приємне, я б тут в реальному житті просто залишився. Я зараз вам покажу, що я за останніх години дві, напевно, будував. Реально, зараз я вам покажу.
Бам! Блін, багато чого спалив. Дивіться, я дерева добавив. Тут така жива атмосфера, просто тут уже жителі. Я навіть отут чуть-чуть прикрасив, ну, бо тут реально дуже погано. А, паркан. О, до речі, озеро вже замерзло. Тросник. Просто подивіться, велика ферма тростника. О. Ну йомає, ну хто тут вже потоптався? Це реально знайшов село. Ну дуже атмосферно виглядає. Особливо. О, до речі, тут є жителі в нас нові. О, жителі, до речі, я ж чуть-чуть модернізував цей будинок. Ось тут. Дивіться, накрафтив собі тут. Ой, 198. У мене просто рахується. Так, погано я вмію рахувати. Так, 90, 199 днів прожив. Да, щось я не продумав, що потрібно сюди факела приносити. Сонце заходить. Прикольно, дуже класно. Подивіться. Території залишилося. Так, ну і що, спимо? І... Що? Спимо? І, блін, дуже тут круто, мені подобається, що я збудував. А головне, що це я збудував. Просто я ніколи такого об'єкту не робив. Я тільки міг зруйнувати село або своє збудувати село. Да, ще б мені, звісно, місто збудувати, але яке не виглядає круто. А це містечко невеличке, просто круте. Ці будинки дуже круті. Просто стільки часу пішло, я просто вже хочу відпочити. А ще скільки монтувати, це просто дуже не круто, я б навіть сказав би. Якщо на цьому відео набереться дуже багато вподобайків, то я збудую дуже грандіозне щось. Але для вас це буде секрет. Тому давайте, пока-пока. Всім дякую за перегляд там і всього найкращого. І як я зараз дивлюсь відео, з Новим роком. Це шутка. Маршрутка. Ладно, всім пока. <laughs>
Що, додивився до кінця? Ну що тоді? Дякую тобі. Підписуйтесь на канал, хоча я думаю, ти вже підписаний, якщо навіть додивлюся до кінця відео.